Чи планують жителі Ужгорода виїжджати за кордон? Які причини називають? Опитали перехожих на набережній Незалежності.
Хотіла б далі навчатись на Закарпатті, виїжджати за кордон поки не планую.
Чи багато з ваших знайомих виїхало?
Десять людей точно виїхало. Ну, вони по своєму бажанню виїхали, тому що, ну, сказали, що немає тут чого робити.
Мені за кордоном не подобається, та, в принципі, спеціальність мені до вподоби. Тобто, ну, я не бачу сенсу виїжджати тепер кудись і так далі. А з приводу цього нового закону, що прийняли, ну, таке. Не, навіть до того не думав і зараз теж не думав. Зараз поверталися, тому що знову ж новий закон, але до цього так виїхали близько сімдесят відсотків моїх знайомих виїхали. Ну, більшість ті, хто не навчався, ті, хто навчався, залишився. Тобто це відсотків тридцять.
Якби була можливість, ви б поїхали за кордон жити?
Я би хотіла би на Україні, ясно, що то моя, я тут родилася. Боятися тут теж не отак, як е, я сама з Дрогобича. Та, у нас отак от мужчин дуже мало, тому що вони бояться і виходити навіть на вулицю. Я би за, щоб, бо то і сім'я, рахуйте, і діти, і жінка там, а, а чоловік десь працює і сам. Він би хотів би разом бути б з сім'єю. Але бачите, яке в нас становище.
Можливо, і бачу, можливо, і виїхати. Не знаю. Якщо є куди виїжджати, звичайно, можна і виїхати.
У мене такої можливості немає, тому що мені вже двадцять чотири роки. Але знаєте, ми як люди, які приїхали з Кривого Рогу е- і маємо на думці приїжджати до Ужгорода, до більш спокійного міста, і ми тут вже три дні, і бачимо, що в Україні все ж таки можна гарно жити, спокійно жити, продовжувати рід, створювати сім'ю, то наразі в нас таких думок нема. У нас дуже багато знайомих також поїхало віком до двадцяти двох років. Ну, я вважаю, це їх рішення, воно має бути сприйнято нами, ну, як їх власне рішення, тут нема чого засуджувати. Вони також хочуть жити в мирі, вони хочуть жити в злагоді, вони хочуть гарно заробляти, тому що в нас дійсно є проблема саме з заробітною платою в країні. Тому я вважаю, що якщо вони шукають собі кращого життя, то це їх власне право.
Зустріли і людей, які проживають за кордоном. Розповідають, чи адаптувалися.
Важко. Хотіли, хочеться додому.
Ну розкажіть, що саме важко, нам цікаво ж.
Ну, що не відчуваю себе як вдома. І, ну, важко, <laughs> дуже важко. Я не своя там, от і все.
А в якій країні ви живете?
В Швейцарії.
Чи плануєте повертатися?
Так, планую. Пару місяців і буду вертатися. <laughs> Так.
Труднощів, ну, таких особливо труднощів нема. Просто тяжко спілкуватись не на своїй рідній мові.
І підлаштовуватись під інший менталітет, але все можливо.
Чому ви переїхали? Скільки часу ви живете? Де саме?
Налякалася війни. Все. Хотілося спробувати мігрувати в іншу країну. Нехай пробують, але потрібно знати, що за кордоном ти не можеш себе поводити так само, як в Україні, ти не маєш стільки само прав, як в Україні, тому треба це розуміти, а наші люди це не завжди розуміють.
Що треба зробити, щоб ви повернулись в Україну і інші люди так само?
Підвищити заробітну плату.
Ситуація на пунктах пропуску Закарпаття стабільна щодо кількості виїздів за кордон, хоча очікували на збільшення у зв'язку з дозволом на виїзд чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років.
У пунктах пропуску на ділянці Чопського прикордонного загону ми не фіксуємо збільшення пасажиропотоку. Навпаки, із закінченням канікул у дітей та сезону відпусток спостерігаємо певне зменшення кількості осіб, які перетинають державний кордон. Наразі практично ніколи не фіксуємо черг перед пунктами пропуску. Щодо категорії вісімнадцять двадцять два, то так, уже майже місяць ми здійснюємо оформлення чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Такі особи, що перетнути кордон, повинні надати на контроль паспортний документ та дійсний військово-обліковий документ як у паперовому вигляді, так і в електронному. Інших обмежень щодо прямування ними через кордон, інших обмежень щодо їх прямування через кордон немає, окрім тих випадків, коли їх пересування і виїзд за межі України не обмежений іншими нормами законодавства, зокрема тих випадків, коли вони виконують обов'язки депутатів або ж працюють у державних органах влади, що накладає певні обмеження. Щодо виїзду за кордон категорії вісімнадцять двадцять два, то ми також не фіксуємо жодного ажіотажу і жодного збільшення кількості випадків виїзду за кордон такими чоловіками. Зазвичай цифра виїзду їх з України та в'їзду в Україну збігаються.
Експерти пояснюють міграційні тенденції такими причинами, як безпека через війну, пошук кращого життя, заробітку, навчання.
За даними деяких науковців і експертів, їх залишається і по реєстрації там майже шість з половиною мільйона, а за даними Інституту демографії, як імені Птухи, цей інститут досліджує цю проблему глибше, ніж інші, вони опираються на цифру чотири з половиною — п'ять.
Но підкреслюю, що кількість тих, які виїжджають, збільшиться близько двохсот тисяч в цьому році,
Збільшення виїзду українців за кордон – це загальнодержавна тенденція, каже Петро Токар, і вона зберігається останні три роки.
особливо з огляду на дозвіл згідно загально прийнятого закону про те, що до двадцяти трьох років молоді люди можуть виїжджати. Але вони виїжджають не постійно, більшість з них їде туди назад, але тим не менше багато з них там залишається. Друге, це те, що зменшилася кількість, зменшилася кількість випускників шкіл. Тому вступи в університети України, вищі навчальні заклади, і без того вона зменшувалася, а зараз вона ще е, погіршується у зв'язку з тим, що багато молодих людей заздалегідь вже виїжджають і навіть не здають ЗНО.
Негативні процеси турбують науковців. Зокрема, у європейських країнах посилюється жорсткість по відношенню до біженців з України. Наразі сотні тисяч українців чекають черги на реєстрацію.
Не працюєш – чому? Е, якщо працюєш, е, чи отримаєш ти ще е, допомоги від держави? Де ти проживаєш, на яких умовах і так далі. Це все зараз досліджується, особливо в таких містах, де їх багато. Ну, я навіть кажу, в таких містах, як, в таких країнах, як Австрія, там також вже проблема ця посилюється. Щодо українських біженців, тенденція буде посилюватися жорсткість регулювання їх там перебування і працевлаштування.
Це сприятиме поверненню частини українців додому, прогнозує експерт.
Тривожить те, що їм не так комфортно стає за кордоном, а з огляду на те, що понад сімдесят відсотків з дітьми там. Тим не менше, понад двадцять п'ять відсотків в деяких країнах біля, близько тридцяти, бажають повертатися в Україну. Но головні умови в Україні – це працевлаштування і житло, тобто умови проживання.
Поки триває війна, мотивація українців повертатися буде мінімальна.
Держава вживає, і кілька законів з цього приводу вже прийнято щодо того, щоб можливість збільшувалася, поліпшувалася щодо повернення наших українських біженців із-за кордону. А з іншого боку, жорсткість умов, яка посилюється за кордоном, також сприяє тому, що люди будуть повертатись. Я вже не кажу про те, що дуже багато фактів, і це можна назвати навіть в процентному відношенню, по, по, від, по, стосовно тих, які виїхали в ту чи іншу країну, біля десяти, а то й більше відсотків приїжджають лікуватися в, в Україну. Тобто умови Там і медичне страхування відіграє свою роль, а з іншого боку, потрапити до лікаря жодної проблеми немає, а там треба чекати тривалий час. А
Експерти прогнозують, що рішення багатьох українців залежатиме від безпеки та економічних перспектив Україні. Держава готує програми підтримки, аби повернути громадян додому.